Та прикрашаємо чіпсою лайма. Та наш джин-тонік готовий. Для приготування джин-тоніку візьмемо келих Old Fashion. Перше нам необхідно охолодити келих подачі, тож додаємо кубики льоду у наш келих подачі. Беремо барну ложку та перемішуємо, щоб охолодити стінки келиху. Після охолодження викидаємо лід. Потім додаємо новий лід, я буду використовувати кубик льоду. Тепер додаємо наші компоненти. Додаємо п'ятдесят грам джину. А доверху доливаємо тонік. Все це добре перемішуємо барною ложкою та прикрашаємо чіпсою лайма. Та наш джин-тонік готовий.